Юні волонтери сьогодні і дорослі, і малі роблять усе можливе, аби допомогти Збройним силам України. За місяці відчайдушної боротьби українці не припиняють утримувати кожен свій фронт. Сьогодні історія про вінницьку молодь, яка збирає донати, щоб допомогти нашим захисникам. Детальніше у сюжеті.
Придбайте чай, допоможіть ЗСУ. Вікторія, Євангеліна та Єгор. Вже кілька місяців в агрономічній громаді троє найкращих друзів щодня по кілька годин волонтерять. Діти облаштували волонтерський пункт. Тут пропонують чай та солодощі за донати.
Це найбільше піднімає настрій. Ми вирішили, що солодощі і чай – це найкраща ідея, щоб і підняти настрій в такий важкий час.
Зібрали діти більше 10 тисяч гривень.
Ми зібрали 9 тисяч, з волонтеримо десь з 10 листопада, і ще ми волонтерили літом. Зібрали 2 тисячі літом. Ми придумали зробити допомогу на ЗСУ, продавати чай, цукерки, і ще в нас було печиво. І батьки з нами це погодилися.
Батьки погодилися та підтримали ініціативу своїх дітей. Кажуть, спочатку Віка, Єва та Єгор волонтерили влітку, пропонували мохіто. Тоді зібрали більше 2000 гривень. З настанням холодів призупинили діяльність та згодом вирішили, що потрібно продовжувати допомагати нашим захисникам.
В листопаді місяці Єва каже: "Мам, хочемо знову продавати мохіто". Кажу: "Доця, це ж зима майже, холод, давайте чай". Ось так і виникла ідея продавати чай. В основному дітки готували чай, але його ніхто ніколи не брав. Люди просто так ложили денежку і все.
Поруч із юними волонтерами щодня охорона. Іноді за свої послуги просить ласощі.
Її звати Лакі, вона завжди гавкає на посторонніх. І вона лежить біля нас, буває, просить цукерки і всяке солоденьке.
Під пильним наглядом лайки діти зібрали більше 10 тисяч гривень. Ці кошти передали волонтерам фонду «Енергія відродження».
10 182.
10 тисяч 152.
Ого.
Передавайте Дімі, ці кошти будуть долучені до проекту Starlink.
2.
Дякуємо вам, дівчата.
Ми обов'язково вам.
Ще вам малюнки і цукерки.
І кукли-мотанки.
О, це обов'язково.
І кукли-мотанки.
Це ми військовим передамо, правильно?
Так.
Я розумію?
Ляльки-мотанки з браслетом.
Все. Ви молодці, ми обов'язково вам дамо фідбек, покажемо, куди пішли ці кошти, і обов'язково покажемо, де знаходяться ці малюнки.
Благодійний фонд «Енергія відродження» заснований енергетиками Андрієм Поліщуком та Олександром Млинцем. Волонтери фонду з перших днів війни возять допомогу захисникам та мешканцям деокупованих територій. Сьогодні фонд збирає кошти на проєкт «Старлінк».
Будуть долучені до проекту Starlink, будуть передані на передову, саме там, де є потреба в Starlink, де поганий зв'язок, і військові самі цього потребують. Дякуємо юним волонтерам, які зібрали, проявили ініціативу, самі організували, самі це все зробили. І, відповідно, їхні батьки звернулись до нас, довірили нам, скажімо, цю функцію.
Реалізувати ці кошти для потреб ЗСУ. Наш фонд вже побував, напевно, на всій лінії фронту. Це Бахмут, це Лиман, це Ізюм. І це були дні, там, скажімо, перші тижні після звільнення окупованих територій. Потребують не тільки військові, потребують і так само люди, які щойно проживають в щойно звільнених від окупації містах. Це продукти харчування. Стосовно військових, це теплі речі, це зимова форма, камуфляж, багато чого, це тепловізори. Звернень дуже багато по різним позиціям. І наш фонд «Енергія відродження» створений енергетиками Андрієм Поліщуком та Олександром Ленцем.
Представники фонду кажуть, сьогодні дедалі важче збирати допомогу. Однак приклад Вікторії, Євангеліни та Єгора – це не лише підтримка для ЗСУ, а й для самих волонтерів. І безцінними є малюнки та обереги від дітей.
Оці малюнки, які ви передали, щоб ви розуміли, ми перші місяця передавали від дітей малюнки, і буквально вон місяць назад я був в Бахмуті і побачив ці ж самі малюнки в хлопців на персональних їхніх шкафчиках, там, де вони передягаються. Тобто деякі із військових носять дані малюнки саме в бронежилети. Вони кажуть, що це для них як оберіг, тобто вони, буває, дивляться в окопах, споминають про домівку. Це дуже мотивує, а мотивація, ви знаєте, для нас одна із головних причин нашої перемоги. Тобто ми пишаємося такими дітьми і, окрім військових, воно мотивує так же само і нас, волонтерів.
Запитів кожен день все більше і більше, тим більше з настанням холодів, відповідно, запити йдуть до сезону. Якщо зима, потрібно теплі речі, потрібні автівки, потрібні буржуйки, обігрівачі і так далі, тому подібне. На рахунок діток, просто серце крається, коли дивишся на цих юних маленьких патріотів, за їхнє щире таке велике серце і просто чудове виховання. Це хвала батькам і хвала цим маленьким дітям, що не дивлячись на мороз, на таку сиру погоду, вони стоять, продають, пропонують цей чай, і повірте, навіть те, що вже діти це роблять, це вже зігріває наших хлопців.
За свою волонтерську діяльність діти отримали подяки від благодійного фонду, а ще солодощі та шеврони юних волонтерів. Єва, Віка та Єгор кажуть, зупинятись не будуть, аби перемогу України пришвидшити. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.